Покажу знову свою посадку у малолітражках, шістдесятилітрових контейнерах. Розкажу, що саме я зараз з нею роблю, які роботи, як іде підготовка до зими, що найбільше зараз потрібно для вашої лохини, для того, щоб вона вдало перезимувала. Ну і зараз це все обговоримо, покажу. Ви задавайте якомога більше запитань зараз в коментарях, потім на всі запитання ваші відповім вам окремо. Ну і ще напишіть, будь ласка, чи мене добре чути, тому що чи спрацював добре мікрофон. Так, отже, переходимо до самої посадочки зараз. Так, напишіть, будь ласка, чи мене добре чути, чи є звук. Так, почекаю ще на ваш коментар, чи є звук, і починаємо. Так, чути добре. Супер. Так, отже, це моя посадка лохини в шістдесятилітрових контейнерах. Це вже йдуть шестирічні рослини. Вони у нас на повному плодоношенні, як самі бачите, рослини досить вже такі дорослі. Ми збираємо з даних рослин. З цього року збір ягоди з даних рослин був два і два, два і чотири приблизно так кілограма, тому що не враховував те, що ми з'їли. Не знаю, скільки ми ягоди саме, так приблизно по підрахунках вийшло два і два або два і чотири. Ось так. Це при тому, що було досить багато заморозків в травні, і я думав, що врожай буде набагато менший. Але все ж таки все добре з врожайністю. Так, що ми зараз робимо зі своєю лохиною? Продовжую загодовувати фосфорно-калійними добривами. Зараз ще в день досить високі температури, тому рослина гарно споживає фосфор і калій. Фосфор сприяє розвитку кореневої системи, зараз вона ще активно розвивається в рослин. Калій сприяє закладці плодової бруньки на наступний рік. Тому дане добриво якраз найбільше в даний момент підходить. Потім десь кінець листопада, коли дві третіх листя опаде, почну обробляти мідьовмісними препаратами. Мідьовмісні препарати – це контактний фунгіцид. Він, тобто ось конкретно де він попав на гілочку, там він і спалить весь грибковий фон. Чому потрібно чекати до того часу, коли опаде дві третіх листя? Звичайно, можна і швидше обробляти, десь там на початку листопада, кінець жовтня, але там ще не опаде все листя. А чим більше буде листя на ваших рослинах в той період, тим більше у вас піде самого цього препарату, самого розчину. А листки, які вже відходять в зиму і так будуть опадати, немає сенсу обробляти, тому що це просто йде зайва розтрата вашого, ну, вашого ресурсу, ваших коштів на даний препарат. Тому потрібно дочікуватися, коли опаде, тоді піде набагато менший препарат.
Ось так. Ну і це, в принципі, будуть а, такі всі дії щодо живлення і обробок, але ще я проведу підкислення також цього року. Підкислювати, звичайно, оці всі рослини в контейнерах я не буду, тому що сюди сірку я не вношу, там тільки разово деколи вношу при посадці. А підкислювати буду свою посадку, яка у відкритому ґрунті. Там я буду вносити по п'ятдесят грам сірки і мульчувати. Мульчувати буду як дану посадку, ще верхи сумок буду тут досипати корою або тирсою. І так само посадку у відкритому ґрунті буду мульчувати тирсою. У відкритому ґрунті буду таким досить товстим шаром мульчувати, десь сантиметрів двадцять-тридцять, для того, щоб на ціл, на протязі цілого сезону ця тирса перегнивала і була якби така органіка під лохиною. Хто вирощує ось такі <clears throat> рослини в малолітражках, слідкуйте за поливом. <coughs> Так, перепрошую. <coughs> Оскільки, якщо особливо у кого є ось такі великі насадження, що там автоматичний полив, ви можете десь прогавити, десь трубочка може забитися або ще якась проблема там бути. І е, е, тоді рослина дуже швидко пересохне. Зараз хочу вам показати якраз випадок, який в мене стався. Засох ось такий величезний кущ лохини. Ну, правда, він ще не повністю засох, там є де-не-де ще жива листкова пластина, тому я його не викидав. Надіюсь, що на наступний рік він відновиться. Проте однозначно плодів тут вже не буде. Ось бачите, яка ситуація. Ось так. І сталося це, зараз вам покажу, чому саме це сталося. Ось з магістральної трубки йде полив під сам кущ. І в мене була ось ця спиця, ось така, що закріпляє магістральну трубку. Вона була забита ось в цьому місці. А тоді, коли вже йдуть холодні ночі, дуже великі такі перепади температури ніч і день, то дана трубка магістральна, оскільки вона йде з пластмасова, вона дуже розширяється і звужується. Тут реально вона розширяється і звужується десь до, до десяти сантиметрів, напевно, що під час таких перепадів. І оскільки дана трубочка була десь приблизно забита в цьому місці, коли вона розширялася, звужувалася, то ось ця, ось ця трубочка, яка йде з магістральної, забилася аж фактично під саму шпицю. Шпиця її просто зажала і тут в цьому місці була перетиснула. Ну, я цього не замітив, буквально пройшло там днів три-чотири.
Даний кущ тримався зеленим до самого кінця, тому що день перед тим я проходився по даній посадці, з ним все було гаразд, а от за одну ніч, коли вже ресурс води повністю вийшов з горшка, він ось так пересох. Тому що важко це дуже слідкувати за рослинами, тому що він не засихає поступово. Він ось зелений, а потім за кілька годин повністю пересихає. Так що слідкуйте за поливом в горшках, тому що це дуже важливо, дуже легко тут не вслідкувати за самим зволоженням рослин. Це ось так щодо пересихання, такий нюанс. Так, кого які запитання, запитуйте, будь ласка, кого що цікавить. Зараз буду відповідати на ваші запитання у коментарях. Так, ця трубочка дана ще продовження поливу буде, тому що я хочу цю посадку за цю зиму розширити аж туди, хто пам'ятає, я вам показував відео, там ставок мій, то всю цю ділянку буду е, далі розширювати, все ось це закривати агротканиною і розсаджувати ці самі рослини ще на ось цій всій діляночці. Так що цього літа ще планується ось таке велике, цієї зими планується ось таке велике розширення. Знову приїде е, цей маленький ескаватор до мене, вирівнює цю всю ділянку. І тоді будемо робити вже пересадку всіх рослин. Рослини зараз активно готуються до зими, поступово червоніє листя, як на яких сортах. Це дюк, бачите, вже так листя поступово готується, гілочки червоніють. Рослина заходить в зиму. Але є ще сорти, які активно плодоносять. Ось зараз це Еліот, пізній сорт. Бачите, ягодка ще є, ще збір проводимо невеликий, тому за ягоду ще запитуйте. Ну, це ми тільки вчора збір зробили, але бачите, ще зелена ягодка є, тому ще очікуємо, коли вона дозріє. Ну, Еліот вже фактично відходить. Тут вже такі, вже зовсім невелика кількість врожаю тут залишилася, але ще трішки, ще трішки є. І зараз ще активно плодоносить Аврора. Зараз дійдемо ще до Аврори, покажу вам. Цього року Аврора спокійно своє плодоношення затягне аж до початку жовтня, тому що ягоди там ще досить багато. Вона е, така, ну, поступово набирає солод. Е, десь два тижні назад, коли там ще ягодка була така вже досить синя, я вам показував, Аврора була дуже кисла, я і сам не знав, як вона себе поведе цього року, чи вона набере солод. А зараз вся ягодка, ну, смак прекрасний, солодка. Просто ось їй треба було е, набрати всі цукри, тобто постояти ще на е, кущі два-три тижні. І зараз ми вже гарний збір звідси робимо, бачите, які ягодки. І вона, головне, що вона по смаку гарна, смачна.
Це ось Аврора. Бачите, яка кількість ягоди що тут. Дивіться, які гілки забиті. До жовтня ягодка Аврора ще буде. Ось так. Так, задавайте паралельно запитання, щоб там назбиралося якомога більше запитань, щоб було з вами про що поспілкуватися. І ставте лайки. У вас тридцять шість глядачів, лайків тільки чотирнадцять. Так, до речі, за монофосфат калію, за Медян Екстра можете звертатися, є в наявності, відправлю кому потрібно. Ну і також всі інші добрива і обробки вже на наступний рік. Можете придбати все в комплексі, кого цікавить. Так. Активно відправляємо зараз ожину. Ожина у мене тільки цього року появилася. Ось такі саджанці ожини. Ожина вся безколючкова, є різні сорти. Дуже смачна, крупна ягода. Ну і лохину, і жимолость. Ось жимолость на цій ділянці у мене ось такі більші, старші рослини, п'ятилітровка. А там, де основна маса саджанців, зараз туди перейдемо, ще вам покажу по саджанцях, що там. Там менші саджанці. Так, зараз йдемо на саджанці. Так, вчора ось тут картоплю вибрали. Цілий день потратив на ту картоплю. Ну, сказав дружині, що все, на наступний рік картоплі в нас не буде. Краще я буду свої ягідники розширювати, ніж я буду ось так непрофесійно займатися картоплею, витрачати свою силу на це. Так, ось тут трубу закупив для поливу. Йдемо зараз на саджанці глянемо. По саджанцях в мене чим я займаюся, це лохина, жимолость, ожина і гортензії. Гортензії мітловидні, не укривні, укривати їх не потрібно. Ну і вони такі досить високорослі. Так, по гортензіях є сорти з білою квіткою, ось такі відтінки рожевого. Ну, вся гортензія мітловидна, яка рахується рожевою, вона ось спочатку повністю біла квітка, потім поступово ось так забарвлюється в рожевий. Ну і ось це її рожеве забарвлення. Це саджанці невеликі, бачите, тому квітка тут така не досить забита, але коли рослина доросла, то квітка буде дуже масивна, така забита. Зараз вам покажу один сорт, який у мене є у більшому горшку тут стоїть. Ось дивіться, такі квіти будуть. Бачите, такі масивні, такі великі квіти. Ось такі гортензії.
По лохині у нас є різний вік, різні сорти, від трьохрічного віку і старші, двох, від півтора літровки і до шістдесяти літровки з, з об'ємом кореневої системи. Ось тут я відложив вам показати, як виглядає три з половиною роки у двохлітровій кореневій системі і в п'ятилітровій кореневій системі. Бачите, вік однаковий, але за рахунок того, що коренева відрізняється більше, ніж в два рази, і ось така різниця самої зеленої маси в рослин. Тому при купівлі саджанців звертайте увагу не тільки на вік, адже це далеко не головне в якості саджанця, а й на сам, на кореневу систему. Тому що чим більше коренева система, тим більше буде рослин. Ось такі гортензії. Це жимолость різних сортів. Ми собі так розставили по рядках, щоб сорти не сплутати. Тут у мене Blizzard стоїть, там Beauty. В основному я вирощую, та не в основному, а я вирощую тільки сорти канадської селекції Бореаліси і ще канадський сорт такий Аврора, тому що це досить крупні сорти і при правильному догляді вони набирають дуже такого приємного смаку, набирають велику кількість цукрів. Тому ці сорти мені сподобалися, не хочу я переходити на інші сорти. Хоча це вони по сроку дозрівання всі йдуть середньо пізні, але срок дозрівання досить такий приємливий. У даних сортів вони починають дозрівати з початку червня. Тому за саджанці ожини, жимолості, лохини та гортензій звертайтеся, ось все є в наявності. Також є саджанці на оптову закупівлю. Зараз в роздріб я продаю тільки більші, всі менші саджанці в мене йдуть на опт, там, ну, там від тисячі штук і більше, тому хто бажає висаджувати в себе якісь великі ділянки, звертайтеся. Ну, ціна буде адекватною і приємною на опт. Ось так. Так, переходимо до ваших запитань. Зараз буду відповідати. Так, чи варто трохи обрізати лишні гілочки для кращої закладки бруньок? Ні, не варто. Краща закла-, кращої запл-, закладки бруньок е, я не думаю, що у вас буде після цієї обрізки. А в даний момент вже не варто обрізати, краще дочекайтеся весни для того, щоб е, е, потім в, в разі якогось підмерзання ви мали е, з чого вибрати і зробити хорошу обрізку адекватну. Тому краще обрізайте вже е, десь там лютий і пізніше. Так, де взяти такі контейнери, на скільки літрів такі горшки, на скільки вони літрів? Всі, всі мої контейнери, ті, де вже дорослі рослини, це шістдесятилітровки. Звертайтеся, у мене є вони в наявності, відправлю вам.
Мене цікавить, яка роль посиленого агротекстилю. Е, не знаю, що ви маєте на увазі, яка роль посиленого агротекстилю. Я, ну, весь агротекстиль, він є різної плотності. Е, тобто, чим більша його вага йде там, на, на метр квадратний, тим він, відповідно, міцніший. І довш, довший час він вам простоїть, що не буде рватися, не буде дир в ньому. Ну, ось так. Наскільки, наскільки я зрозумів запитання. Так, який сорт ще з ягодою у вересні? Ну, на даний момент з ягодою Еліот і Аврора. Але кожен рік різний, тому не завжди цей срок дозрівання доходить до вересня. Наприклад, минулого року була набагато тепліша весна, літо більш жаркіше було, і Еліот Аврора відплодоносили ще в серпні. Тому це кожен рік по-різному, все залежить від погодних умов. Яка ціна саджанців жимолості? Дивіться, всіма питаннями щодо саджанців та інших, е, іншої продукції, там добрива, горшки та інше, все запитуйте за номером телефону, який вказаний в каналі. Постеленого, от постеленого якраз напряму впливає його е, щільність. Тобто, чим він щільніший, чим більша його вага йде на метр квадратний, то у вас він довше постоїть, тому що він не буде рватися. Ну, ви зможете по ньому і ходити, і е, там, їздити з тачкою чимось нагруженою, ось так. Де можна ознайомитися з цінами на рослини? Е, за номером телефону, який вказаний на каналі. Заходьте, телефонуйте чи пишіть у Viber. Так, чи запилюються кущі різних сортів перехресним запиленням? Е, перехресне запилення в лохини не впливає на якість врожаю. Е, вони, може, і перезапилюються, не знаю як, але в лохини може плодоносити взагалі один окремий кущ, який буде висаджений сам. Інша справа вже йде там з жимолостю, наприклад, жимолость має обов'язково. Так, напишіть, будь ласка, чи мене чути. Тільки що до мене зателефонували, у мене часто, якщо хтось телефонує, звук зразу пропадає з мікрофону. Тому напишіть, будь ласка, чи є, чи є звук зараз. Є звук? Напишіть коментар. Є звук зараз чи нема? О, супер, добре, що чути. Дякую. Так, секунду, зараз поправлю мікрофон. Ой.